Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». До нас сьогодні завітали хлопчик Андрійко і його сестричка Надійка. Хочуть розповісти вам, як вони проводять свій день. Привіт, друзі! Мене звати Андрійко, а це моя сестричка Надійка. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як ми проводимо свій день. Ходімо з нами. Отже, рано вранці ми прокидаємось. Разом із сестричкою робимо ранкову гімнастику. Далі вмиваємось, чистимо зуби, ідемо снідати. Потім разом з сестричкою граємось, читаємо, малюємо. Потім разом із мамою йдемо на прогулянку. Потім ми повертаємося додому, обідаємо та лягаємо відпочивати. Після денного сну я разом із сестричкою знову йдемо на прогулянку, а також відвідуємо різні цікаві розвиваючі гуртки. Потім ми приходимо додому, переодягаємось у домашній одяг, миємо руки, і я дивлюсь захоплюючі мультфільми. Після перегляду я ще граюся, а потім іду вечеряти. Далі починаю готуватися до сну. Іду купатися та чистити зуби. Зручно вмощуємось у своїх ліжечках, а наша мама читає нам цікаву казку перед сном або співає тихо колискову. Я солодко засинаю, адже наступний день нам подарує багато цікавого та захоплюючого. Друзі, завдяки розпорядку дня ми з сестрою все встигаємо виконати. Ми й граємось, і відпочиваємо, і допомагаємо своїм рідним по господарству. А чи дотримуєтеся ви свого розпорядку дня? Пригадайте, чим ви займаєтесь протягом дня? Чи вам подобається дотримуватись розпорядку дня? Дякую, дітки, за увагу. До побачення!